День добрий, добрі люди. Субота, а я по старій схемі приїхала в село до мами з татом. Погляньте, що яка ця маклавіця. Яке болото. Як не люблю оце в село приїжджати, коли таке болото, оце місити, колотити. Привіт! Що там? Як діла?
Закурити привезла?
Привезла закурити. Я так...
Давай, бо, блядь, вуха слухай.
Пухнуть вуха? Я так і знала, що ти зараз будеш питати. Стала спеціально в Юхимівцях на станції. Не забула про діда, що хоче курити. На, куріння вбиває, пише. Ти що, вмерти хочеш?
Да.
І не знаєш як, да? <laughs> Мама де? В хаті?
А де ж? Подивися до мого телефона. Що воно там не включається ніхуя.
Якого телефону? Сенсорного того?
Ага.
А що не включає?
Чуєш?
А, що ти хочеш?
Гроші маєш? Поповни рахунок, бо нема, блядь.
Який? На Київстарі? На кнопочному телефоні?
Ага.
Добре.
Зараз поповни.
Та зараз поповню. Що, вже оце кинути всі пакети і поповняти прямо тут в хліву? Так, йдемо в хату. Зараз подивимося, хто тут є. Щось тут так пахне знов. Що пахне? Привіт, мама. <laughs> Я знаю, коли їхати, коли я голодна і вдома їсти нема що. Я раз на машину і в село.
А діти що?
Діти великі можуть собі добути їди.
Да.
Що там? Як діла?
Нормально.
На. Оце вітаміни привезла. І булок.
Булки можна спекти самому.
Такого не спечеш. То з турецької пекарні. Що будемо робити?
Нічого.
Перекручуся, ти їду назад, да?
Наверно.
Хоч кота заберу вже одного. Люди заберу.
Виключи ту камеру. Хватить, хватить знімати.
Казали, побільше мами знімай, мама дуже в тебе красива.
Да.
Від кішки британки. Оцю кошеня сьогодні заберу. Я на OLX виставила, що віддам в добрі руки, то написали люди, що в частний дом собі заберуть. Ну воно дійсно дуже красиве. І така підлиза, ну ви подивіться, яка морда в нього гарна.